Позбавлення батьківських прав не звільняє від сплати аліментів. Відповідно до статті 166 Сімейного кодексу України, при задоволенні позову щодо позбавлення батьківських прав суд одночасно приймає рішення про стягнення аліментів на дитину. Основні підстави для позбавлення батьківських прав: жорстоке поводження з дитиною, хронічний алкоголізм або наркоманія, експлуатація дитини, примушення її до жебракування, зловживання батьківськими правами, невиконування своїх обов'язків по вихованню дитини, відмова забрати дитину з пологового будинку, іншого закладу охорони здоров'я або виховного закладу без поважної причини, безпідставна відмова від надання дитині матеріальної допомоги, засудження за вчинення умисного кримінального правопорушення щодо дитини, інші обставини, які становлять загрозу для життя або здоров'я дитини. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.